Доброго дня, друзі! Ми з України починаємо черговий урок біології. З сьогоднішнього уроку ми розпочинаємо нову тему, а саме починаємо розглядати структуру клітини, структуру еукаріотичної клітини. І зупинимося сьогодні на поверхневому апараті клітини. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – структура еукаріотичної клітини, і розглянемо клітинну мембрану. Отже, починаємо. І так, я вам нагадую, що клітини, які містять ядро, органели, називаються еукаріотичною клітиною. Еукаріоти – це такі організми, як рослини, гриби і тварини. І клітини, які не містять ядра і органел, відповідно, називають прокаріотичними клітинами. Прокаріотами є бактерії. Рухаємося далі. Давайте не забувати про те, що клітина – це основна структурно-функціональна одиниця всіх живих організмів, яка оточена мембраною. Клітина – це елементарна, тобто найпростіша жива система, яка, на відміну від неклітинних форм життя, тобто вірусів, здатна сама розмножуватися, тобто проводить себе, по суті, як один організм. Давайте з вами з'ясуємо, що складається тваринна клітина. І так, типова тваринна клітина, схему будови, яку ви бачите, вона має невеличкі розміри, десь приблизно 20-100 мікрометрів. Оточена вона щільною цитоплазматичною мембраною, або її ще називають плазмалема. Ось вона, клітинна мембрана, подивіться на малюнку, її видно такий світло-блакитний колір. Немає тваринна клітина щільної стінки, клітинної такої, яка є у рослинних клітин. Під плазматичною мембраною розміщено, власне, що ядро і, власне, весь внутрішній вміст – це цитоплазма. Ядро, я вам нагадаю, відповідає за збереження генетичного матеріалу і за біосинтез білка. Далі. Цитоплазма оточує ядро практично з усіх боків, її можна розділити на дві частини. Перше – це цитозоль, власне, сама рідина, яка міститься в клітині, називається цитозоль. І друга частина – це органели. Органели – це структури клітини, які спеціалізуються на виконанні різних функцій. Давайте зупинимося на органелах. В шостому класі ми з вами говорили про те, що вони є одномембранні, двомембранні і безмембранні. Ну, давайте розглянемо спочатку одномембранні органели. До одномембранних, я нагадую вам, відноситься ендоплазматична сітка або ендоплазматичний ретикулум. Це така система трубочок і цистерн, які пронизують практично всю цитоплазму і беруть участь в утворенні білків. Далі, ще одна складова – це апарат Гольджі. Це та органела, де відбувається, в принципі, сортування всього того матеріалу, який був синтезований в клітині. Далі також відносяться лізосоми, це травні органели. Далі сюди ж відносяться, подивіться, іще і мітохондрії. Мітохондрії – це енергетичні станції клітини, де відбувається фактично синтез АТФ, ми з вами говорили, вивчаючи минулий розділ. Також дуже багато органел безмембранних – це цитоскелет. Цитоскелет – це така мережа білкових ниток різноманітних, які виконують опорну і рухову функцію. Далі сюди ж відносяться і рибосоми, які беруть участь в синтезі білка. І сюди ж відноситься і клітинний центр, який складається з двох центріолей. По суті, це органела, клітинний центр, яка бере участь в утворенні самого цитоскелету. Пригадали трошки будову клітини. Тепер давайте переходимо до поверхневого апарату клітину. Основа поверхневого апарату – це звичайна клітинна мембрана, або плазматична мембрана, або плазмалема. Дуже багато синонімів, дуже багато. Це тоненька така плівочка, яка відокремлює цитоплазму клітини від навколишнього середовища. Або ж якщо це рослинна клітина, то від оболонки, да? Від оболонки клітини. Так, далі. Що, власне, являє собою клітинна мембрана? Товщина клітинної мембрани складає від 7 до 10 нанометрів. Компоненти клітинної мембрани утворюються в ендоплазматичній сітці і далі вони переносяться в комплекс Гольджі. <clears throat> Далі. З чого, власне, складається сама клітинна мембрана? На цьому малюнку чітко видно, що плазматична мембрана складається з молекул білків і молекул фосфоліпідів. Ось на цій схемі видно, тут у нас є фосфоліпіди і є між ними ще молекули білків. Отже, основні складові клітинної мембрани – це фосфоліпіди і білки. Давайте будемо рухатися далі. Молекули фосфоліпідів, як бачите, розташовані в два ряди. Значить, ось один ряд фосфоліпідів і другий ряд фосфоліпідів. Зверніть, будь ласка, увагу, що гідрофобні голівки спрямовані всередину і назовні, а гідрофільні хвостики спрямовані всередину. Да? Так, добре, рухаємося далі. В окремих місцях оцей біслой, подвійний шар фосфоліпідів, наскрізь пронизаний білковими молекулами. Ось вони такі Подивіться, такі шматки, оце є білкові молекули, якими пронизаний оцей подвійний шар ліпідів. Усередині таких білкових молекул обов'язково є канали, пори, через які проходять водорозчинні речовини. Тобто, навіть якщо ліпід не пропускає, да, то подивіться, ось ця пора, то білкова молекула пропускає водорозчинні речовини. Рухаємося далі. Є ще інші білкові молекули, які пронизують бішар ліпідів наполовину з одного боку або з іншого боку. Це так звані напівінтегральні білки. На поверхні мембрани еукаріотичних клітин є периферичні білки, тобто є напівінтегральні білки, да, які пронизують наполовину з одного або з іншого боку шар ліпідів, і є периферичні білки, які розташовані на поверхні. Молекули ліпідів і білків утримуються завдяки взаємодіям, гідрофільно-гідрофобним взаємодіям. Рухаємося далі. До складу мембрани входять також і полісахариди, тобто вуглеводи. Їх короткі, сильно розгалужені такі молекули, пов'язані з білками і утворюють так звані гліколіпіди. Полісахаридів в мембранах небагато, від 2 до 10% по масі. Полісахаридний шар має товщину приблизно 10-20 нанометрів, він покриває згори мембрану тваринних клітин і називається цей полісахаридний шар з вуглеводів глікокалікс. Тобто глікокалікс – це полісахаридний шар, який покриває зовні цитоплазматичну мембрану. Рухаємося далі. Звичайно, мембрани мають дуже багато властивостей. І одна із таких властивостей – це вибіркова напівпроникність. Це означає, що мембрани добре пропускають одні речовини або молекули і погано пропускають або зовсім не пропускають інші речовини або молекули. Через клітинну мембрану здійснюється транспорт різноманітних речовин. Розрізняють два види транспорту. Це пасивний транспорт, це переміщення речовин крізь мембрану, яка йде без витрат енергії, і є активний транспорт. Це переміщення речовин крізь мембрану, що потребує витрат енергії, яка акумульована в аденозин-трифосфорній кислоті, тобто АТФ. Пасивний транспорт забезпечує вибіркове проникнення речовин через мембрани. Тобто за допомогою пасивного транспорту не всі речовини проходять через мембрану. Молекули переміщуються завдяки різниці концентрації речовин по обидва боки від мембрани. З ділянки, де їх концентрація висока, у ту ділянку, де їх концентрація нижча. Ось на цьому малюнку подивіться. Ось речовини у нас назовні мембрани, їх тут багато, а в внутрішній частині мембрани їх практично немає. І завдяки градієнту концентрації, да, все в природі прагне до рівноваги, Речовини переміщуються крізь ліпідно-білковий шар мембрани з зовні у внутрішню частину клітини. Так? Пасивний транспорт буде тривати доки, доки не вирівняється концентрація назовні мембрани і внутрі клітини. Також існують іще різні види пасивного транспорту, тобто речовини можуть по-різному переміщуватися. Да? Існує транспорт речовин через ліпідний шар, коли речовини переміщуються виключно через ліпідний шар. Ось циферкою 1 показаний цей транспорт напряму, або її ще називають проста дифузія. Існує транспорт речовин через мембранні канали. Так? І існує транспорт речовин через спеціальні транспортні білки. Є білки, які можуть пропускати ті речовини, які, наприклад, ліпідний шар пропустити не може. Це так звані транспортні білки. Це так звана полегшена дифузія називається. Рухаємося далі. Це щодо пасивного транспорту. Є ще активний транспорт. Активний транспорт здійснюється теж білками-переносниками. Діяльність цих білків вимагає затрат енергії. Зрозуміло, що джерелом енергії служить аденозин-трифосфорна кислота. Далі. Ще одна важлива властивість мембрани полягає в тому, що ліпіди в цій мембрані здатні переміщуватися. Ось на цій схемі ми можемо бачити, як рухаються ліпіди. Незважаючи на те, що ліпіди постійно рухаються, але цей рух відбувається тільки в межах свого шару, мембрана, загальна структура мембрани при цьому не змінюється. Тобто ці ліпіди, вони нікуди не діваються, просто відбувається от їх рух, переважно це за годинниковою стрілкою. Такі системи, у яких компоненти постійно переміщуються, але при цьому їхня структура не порушується, називають рідкими кристалами. По суті, всі біологічні мембрани є рідкими кристалами. Звичайно, мембрани виконують багато функцій. Серед функцій, які виконують мембрани, найважливіші такі: це захисна функція, опорна функція, обмежувальна, забезпечення зв'язку між клітинами, звичайно ж, транспортна функція, яку ми розглядали. Далі регуляція обміну речовин між клітиною і зовнішнім середовищем і рецепторна функція. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою, властивостями і функціями клітинних мембран. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Пояснення закінчено. До зустрічі!